Всім привіт! І сьогодні я буду грати в Roblox хованки. Да, сьогодні я буду грати в хованки. І так, ви знаєте, треба ставити лайк і підписуватися на канал. От треба ось таке робити. Ставити лайки і підписуватись. Ну, а через 20 секунд ми вже будемо починати. Через 20 секунд. Давайте подивимося, сьочки. Якась дівчинка. Так, ось очки дівчинка заховалася. Угу. Ось очки мальчик заховався тут. Так, ось очки оцей заховався. Як він туди запригнув? І так, угу. Да, давайте швидше, швидше, швидше. Давайте, давайте. І так. Ту-ру-ту-ру-ту-ту-ру-ту-ту-тум. І яке місце? І. Опа! Дивіться, яке місце. Ось очки. Угу. І так, тільки не я. Я не хочу. Я так погано шукаю, тільки не я, тільки не я. Тільки не я. І. Хух, не я. Бо я дуже погано шукаю. Погано. І так. Давайте тікаємо кудись заховатися. Так, давайте сюди заліземо. Так, залізли. Дивіться, сюди. Опа. Ні. Опа. Так, так, так. Угу. Так, сюди. Оп. Ні, тут не допригну. Головне не впасти. А! Вона здалася. Вона здалася. І так, давайте рулетка, рулеточка, рулетка, яка карта, яка карта, яка карта і. Отака. Угу. І так, тільки не я, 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 тільки не я. Прошу, тільки не я. І. Хух, не я. Знову якась дівчинка. Так. Зараз будемо ховатися. Давайте побігли. Оп. Так, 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 куди ховатися? Давайте вниз. Давайте прямо от сюди. Так, а це що? А, це привіт.
Угу, понятно. Так, давайте сюди, давайте сюди заховаємось, тільки як запригнути? А, дивіться, осечки, чорна кнопочка. Давайте. Оп! Хух. Так, і я отут буду ховатися. Я тут буду ховатися. Я буду тут ховатися. І так. 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пум! І так. Так, давайте, осечки, будемо дивитися. Осьочки вона шукає. Угу. Так, вона залізла сюди. Щось тут дивиться. Опа. Ні! Вона йде до банк. Тільки не йди туди. Тільки не йди туди. Прошу, прошу, тільки не пригай туди. Ні, ні, ні. Хух. Хух, вона сюди не йде. Якщо б вона запригнула, це було. Вона б нас знайшла. Так, осечка, вона бігає за кимось. Осечка, якийсь хлопчик тікає, запригнув туди. Оп! Але опа, опа, опа. О, пригає вниз. Потім отак. Пиу. Куди же він запригнув? Ех, втік він. І так, біжить вона, біжить, побачила когось. Біжить. Вона взяла клей. І зараз когось приклеє на нього. Так, осьочки. Побачила Нубіка, йде, йде, йде. Суперклей использує. Опа, ну промазала. Промазала. Осьочки, вони запригують в оцей автомат. Дівочка за ним пригає, але він не зміг. Але побачив доху дівочку. Опа, зловив. Зловила. І так, осьочки. Вона знає, що там Нубік, але не може запригнути. Як це так запригнуть? Опа, запригнула. І так, шукає. Шукає, там не було. На другу полочку, там немає нікого. Ой, я вже заморився коментувати. Коротше, просто дивимось. Я заморився коментувати. О, вода. Тільки не туди, прошу, тільки не туди. Туди не пригать. Ні. Ні. Хух. Вона не сюди запригнула. Так, ось очка. Опа, нашла того мальчика. Опа! Знайшла. І так. О, ні. Хух, вона не йде, вона не йде. Вона не йде. Хух.
Так, осьочки, вона побачила когось, якусь дівчинку, чи то мальчик. Дівчинка побігла. Опа, зловила. О, давай, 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 давай вже швидше. Тільки не йди до тих баночок, тільки не йди до тих баночок. Там я, якщо вона мене знайде, я програв, а я не хочу програвати. І так, осьочки, вона йде, іде, йде, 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 йде. Осьочки, осьочки, йде вона, іде, іде, іде вона, іде, іде кудись, іде. Ну, мабуть, туди. Вона іде, запригує сюди. Кстати, що це? О, я не знав, що сюди можна. Сюди я не знав, що можна. Ну тут нікого немає. Тут нікого немає. Ну, вона клей поставила. Так, угу. Опа! Ні, вона ще туди заприйде. Ні, ні, просто тікаємо, просто тікаємо, просто тікаємо, просто тікаємо, просто тікаємо, просто тікаємо. Я застряг. Опа. Та хай буде краще сюди. Осьочки вона. Тільки не запригуй сюди, прошу, я тебе прошу. Ні! Ні, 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 не йди, не йди, тільки не йди, тільки не йди. Ні, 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 не йди. Не йди. Ось сюди, да-да-да, краще тут будь, да-да-да-да-да, тільки до мене не йди. Опа! Фу, все, не йди, не йди, я так. Хух, чуть мене, ще чуть-чуть і мене заловило. Хух, ще я перепригнув сюди. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ура! Я виграв, я виграв. Ура, ура! І так, карта. Так, зараз буде нова карта. Так, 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 так. І знову оця. Угу, знову. І так, давай, тільки не я, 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 тільки не я. Так, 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 так. Тільки не я. І. Хух, це не я. Хух. Хух, це не я. І так. Угу. Давайте тікаємо, тікаємо. Так, опа. Ні, я туди не хочу. Тому давайте сюди, вниз. Опа! Оп! Так, забирай гроші. І так, куди же пригнув? В коробочку? А, ні, в коробочку нельзя, я буду пригати. Так, куди ж заховатися? Куди заховатися? О, точно, я темний, я можу тут заховатися, і мене може не помітять. От як ви думаєте, я темний. Мене взагалі може бути і не видно.
Мене може бути і не видно, я отак можу заховатися. Ха, круто я придумав. І так, давайте. Будемо зараз 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І гра починається. І так, осьочки він. Іде, іде. Дивиться. Нікого не бачу, нікого не бачу. Падаю вниз. Іду, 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 іду. Нікого не бачу. Нікого не бачу, а от потім тут дівчинка. Вона біжить, а він за нею і зловив. Головне, щоб він до мене не пішов. Ой-ой-ой. Ні-ні. Він не побачив, він не побачив мене, він не побачив мене. Круто! Це круто! Він мене не побачив. Це дуже круто. Це дуже круто. Він мене не побачив, реально не побачив. Так, він кудись. Дивіться, там чиїсь ноги. А він теж побачив. Але як запригнути? Угу. Як туди запригнути? Ось очки, оп. Опа, тікай, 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 тікай. Не встигла. Так, він ось очки ще когось знайшов. Тільки до мене не йди. Хоча, може, він і мене не побачить. Може, він мене ще раз не побачить. Опа! Тут нікого не було. Так, він іде. Ось очки, він іде. Шукає когось. І опа, пригай сюди. Тільки не. Ні, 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 не йди до мене. З тої сторони мої очі, рот біле, видно. Тож хай з цієї сторони. Опа! Зловив. Зловив когось. І так, іде він. Іде він, іде. Тільки ні, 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 ні. Фух. Мене він не побачив. Так, він іде. Залишилася 1 хвилина 50 секунд. Так, давай, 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 давай. Давай, давай, тільки не до мене, тільки не до мене. Прошу, тільки не до мене, не йди до мене. І він не йде до мене, він йде сюди. Опа, нікого немає. Так, кстати, дивіться, там. Дивіться, там на ялинки осьочки. Хтось там сидить.
Дивіться, там двоє. Давай залазь, там я когось побачив. Давай залазь. Він, мабуть, теж побачив, він теж, мабуть, побачив, якщо лізе. Так, давай, поліз. А ну, ні, він не хоче вже. Мабуть, не побачив, а захотілось йому. Але в мене питання, як вони туди залізли? Оце в мене таке питання. Ну ладно, якось залізли. І кстати, що це такий за магазин? Ага. Угу. Тут все за роблокси. Понятно. А тут? Угу. Все за роблокси. А тут? Угу, понятно. Все тут за роблокси. А тут? Теж все за роблокси. А тут? Теж все за роблокси. І так, ось дивіться, когось побачив. Когось побачив. Опа. Тільки до мене не йди. А, де я? Де я? А, я вон там. І так, він тут, де там книжка. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ура! Ладно, давайте. Всім пока, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Пока-пока!